Ніхто не забере нашу пристрасть. Ми повернемось на трибуни в рідних містах. Favbet. Підтримуємо український футбол.
Відправляй з поштомата. Любов, допомогу, турботу, роботу, історії, жарти, переживання і речі буденні, і мрії здійсненні, і все, що потрібно. До 20 кілограмів. Нова пошта. Тепер відправляй з поштомата.
Не лише вболівальники Атлетіко, не лише фанати UPTECH Тім стежать за цим матчем, а тим часом забиває Атлетіко свого суперника максимально переконливо з нищівним рахунком 8-1. І вже 8 матчів не здатен перемогти на нашому турнірі. І якщо ці дві команди, мова йде про Атлетіко Київ 2 та Темп Юнайтед переможуть, то Тесля. Прострільна передача була точною, але удар з близької відстані від Лісовенка заблоковано. Ще один блок. Будужейський. З м'ячем Стрілець. Передача на Лісовенка. Лісовенко! Дубль оформлює. Клас. Прострільна передача на дальню стійку. Андрющенко чекав, що забіжить у цю зону Лихацький, але грати ще дуже багато часу. Якимов. Якимов віддає на Пономаренка. Небезпечна контратака. Пономаренко обігрує голкіпера. Перехоплення Лихацький. Лихацький пробиває, Стрілець. Там насправді склад призначено не буде. І зараз до удару потрібно довести справу. Удар! І все. На цьому час вичерпано. З рахунком 2-0 перший тайм завершиться. Частині атлет. Степанюк. Степанюк по флангу прорвався, таки обігрався з Теслею. В поперечину влучає Ігор Степанюк, капітан Атлетіко. От ніяк не вдається збільшити свій гандикап. Пономаренко зіграв на Новакова.
Ще один удар від Якимова на місці коло. І от знову бульдозер в ділі. Денис Пономаренко. Ще один удар із гострого кута Якимов все-таки переправляє м'яч у ворота. 30. З м'ячем Кислиця. Кислиця і точнісінько в кут влучає. Андрій Кислиця біль. Намагаються вже футболісти UPTECH Тім хоча б один гол престижу забити. І ось він, ще один шанс. Хороше забігання. Ні, арбітри вважають, що того контакту було недостатньо, що більше домальовував Якимов. І на цьому все. Завершується цей поєдинок 4-0. Атлетіко Київ 2 перемагає UPTECH Тім і здобуває срібні медалі дивізіону Урбан. Вітаємо із цим досягненням команду Олександра Кульші.
Щодо сезону, то були декілька осечок, які можна було б уникнути, але трошечки не дотиснули десь зарано розслабились. От, але вважаю, що задача мінімум виконана. Ми піднімаємось у вищий дивізіон і будемо боротися і надалі за медалі і в вищому дивізіоні також.
А що для наступного сезону, які, можливо, вже з тренером розмовляли, можливо, самі розумієте в команді, от що хотілося б покращувати, посилювати якісь ланки, можливо, ігрові схеми, можливо, посилити склад.
Та ми, в принципі, постійно розвиваємось на тренуваннях, постійно нові якісь вправи, якісь зміни в схемах. Раніше трішки простіше грали, зараз додаємо більш складні елементи до гри і награємо. Головне взаємодія, підтримка, і коли буде здорова атмосфера і один за одного, тоді буде результат. Тому ми на правильному шляху, вважаю, і все у нас в цьому плані добре, як мені здається.
Головне зберігати такий настрій. Ми дякуємо вам за цей сезон, за сьогоднішню гру і хочемо побажати в вищому дивізіоні, в наступному показати не менш гідний результат або взагалі взяти першу сходинку і піднятися ще вище. Дякуємо вам.
Дуже дякую. Дякую.